Така проста істина і рада до життя. Якщо ви не вмієте керувати своїми емоціями, так вірте мені, що знайдеться людиночка, яка вам вами буде керувати, і ви станете в емоціональній завислості, будете залежні від того. Якщо ви не вмієте керувати своїм часом, логічно, що є люди, а то є роботодавці, які вміють керувати, які диктують нам, як жити і що робити. І третє, якщо ви не вмієте керувати своїм життям, вірте мені, що знайдеться добрятина, яка буде <laughs> керувати вашим життям. І тоді ваше життя, не знаю, яких набере оборотів і куди воно закрутиться, але це досить таки добра, логічна рада, смислова. Так що вибирайте свій час, свої емоції і своє життя. Керуйте своїм життям самі. І ви будете зовсім інакше жити, і ваше майбутнє зовсім інше, яке ви представляєте. Успіху і щастя вам!